Друзі, всім привіт! Хочу показати вам, який автомобіль ми знайшли і пригнали для нашого замовника. Це у нас Opel Astra H, дві тисячі десятий рік, календарний та модельний, ювілейна версія, сто одинадцять років Opel, в дуже класному стані, в дуже класному кольорі і в досить цікавій комплектації. По кузову автомобіль просто в прямому сенсі цього слова рівний, як струна. Нема до чого доколупатися від слова зовсім. Просто жодної коцки. Ел ка пе стан ідеальний. І найголовніше для Opel – жодного рижика взагалі ніде немає. Від слова зовсім. дві тисячі десятий рік, двигун один і шість бензин, вісімдесят п'ять кіловат, сто п'ятнадцять чи сто шістнадцять кінських сил. Пробіг двісті чотирнадцять тисяч, оригінальний, підтверджений всім на світі, що може бути. Тут купа документів. ГРМ замінений сорок тисяч п'ятдесят назад, не пам'ятаю. Точно є бірка. Масло замінено три тисячі назад. Маються у нас чорні фари. Стан ел ка пе, можете звернути увагу, сьогодні якраз вийшло сонечко, просто ідеальний. Решітки радіа-, е, ідеальні, фари ідеальні. Навіть нижня губа збережена максимально, хром весь також збережений. Бачите, сто одинадцять років Opel. А, до речі, скло у нас все рідне, навіть лобове. Пілінгтон, всі ноліки. М, гума на автомобілі все сезонка як нова, двадцять четвертий рік, здається. Тормозні диски не ржаві. От де, ну, зразу відразу проблемні місця пройдуть, пороги. Е, наперед забігаючи, скажу, ми піднімали і дивилися даний автомобіль знизу. Знизу він точно в такому самому стані. Нічого не ржаве. Всі <coughs> бірочки, все на своєму місці. Вибачаюсь трішки за мій голос. Взагалі думав, що цього відео не буде. Я ще вчора мав його зняти, але повністю пропав голос. Е, сьогодні якраз зараз їдемо віддавати, доставляти точніше даний автомобіль в Київську область для нашого замовника. То вирішив зняти швиденько. Е, кромка над лобовим не побита. В загальному зверніть увагу, в якому стані криша також, дзеркала, ручки, двері, просто ел ка пе. Як я ще раз повторюю, стан ідеальний. Давайте відразу ще зверну вашу увагу їхні болячки. Подивіться просто. Просто все в ідеалі. По дни, по низу навіть балка, е- підрамник передній, їхні проблемні місця, все рідне. Задні тормозні диски, як бачите, нові абсолютно, вони ще навіть ржавчиною толком не покрились. Тормозні супорта також в гарному стані, колодки гарні, гума, як я вже сказав, стан практично нової, двадцять четвертий рік.
Задня частина автомобіля виглядає ось так. Ззаді у нас є парктронік, також бампер не побитий, не посічений, нема жодної коцки. Що ще приємно здивувало, це фаркопи, стан фаркопу. Зазвичай вони приїжджають ржаві, розетка. Тут все, от як бачите, навіть бірочки всі читабельні. Все є, документи на фаркоп є, стан вихлопної, стан знизу, можете також звернути увагу, в якому все стані. Двигунчик працює просто ідеально. Задня частина автомобіля також виглядає ось так. Навіть зверніть увагу на тут, де зазвичай покосано, є якісь дрібні моментики, але вони реально дрібні. Взагалі немає нічого такого суттєвого. Тут під номером все також ідеал, нічого не підфарбовувалось, нічого не робилось. Просто біля лобового також все в ідеалі. Криша ідеал. Не закрив. Не поняв. Не хотіла. Що ось ця сторона. І колір. От зверніть увагу просто, ну, який колір. Переливається, просто на сонці виглядає і стан от в загальному дивишся, ну вона дійсно от в прямому сенсі цього слова машина рівна як струна. Тут також ніде от нічого, все, все просто в ідеалі. Двері. Давайте зверну увагу також на двері по низам, проєми, дверечки по низам. Жодна дверка ніде. Це також м-м, больна тема для Opel. Тобто понизу дверей часто виходить ржавчина. Ось сонечко тут вийшло, просто подивіться стан ел ка пе. Зазорчики всі, все як все виглядає, пороги. Просто лялечка, машинка. Дійсно, як по мені, то це музейний просто екземпляр. Таких ще знайти практично нереально. Наліпки Opel. Я не скажу, що це там капсула часу, бо да, є там пробіг в автомобілі, але в загальному все одно скло все рідне, комплектація, стан, підтверджений пробіг, два ключика до автомобіля. Автомобіль повністю у нас комплектний, два оригінальних ключика з кнопочками, всі викидні. Давайте відразу покажу салончик. Салончик е, стан не гірше, ніж зовні автомобіль. Просто на жодній карті немає ніде не коцки. Максимально хто... А ні, збрехав, ладно, коцка є. Два склопідйомники, е, хром ручечки, навіть ті вставки, дивіться, жодної коцки нема. Далі по салону поїхали. Салон у нас ось такий також збережений, просто максимально проєми цілі. От просто зверніть увагу на, по-перше, наскільки вони всі чисті, все, ніде немає ні коцки, нічого. Наголошу, це Opel у нас, це у нас Opel. Ті, хто мав з ними справу, знають, що це таке і які вони бувають.
Знизу вона взагалі як, ну, ну, от, точно так само виглядає. Е, ворсові килимочки, педалі, сидіння не просижені, стан класний, шкіряне оригінальне кермо не перешите, шильдики про заміну мастила, щось, по-моєму, там ще чогось. Так, відразу два ключика запускаємо. Двигун також, от, ну, на диво, працює просто ідеально. Мабуть, руль замкнувся. Всі у нас лампочки світяться, пускається з пів тику. Працює просто дуже тихесенько, дуже м'яко. Жодних помилок не світиться. Це настільки ручник зараз. двісті чотирнадцять тисяч пробіг. Мультикермо, кермо стан гарний, трішечки десь тут є ось підтерте, і ось пішла трішки, пішов, треба припалити. Це чорні лакові вставки дуже класно виглядають. До речі, ці чорні лакові вставки йдуть в комплектації сто одинадцять років Opel. По всьому салону кольоровий дисплейчик у нас іде також. Середній розхід, як бачите, зараз сім і один. Все перемикається, все вмикається. Клімат, точніше кондиціонер є і він працює. Кожна взагалі кнопочка по автомобілю працює. М-м- Також звертаю увагу стан ручечки ка пе пе. Далі чехолчик це на ній рідний, абсолютно рідний, не перешитий. Задня також вмикається, парктрончики все працюють. Датчик світла маємо. Маємо круїз-контроль, сенсор дощу. Тобто дзеркало заднього вигляду з автозатемненням, підлокотник, який регулюється, який відкривається. Також нічого не зломане. Типу підстаканечка, аукс. Також зверні-, звертаю увагу на стан пластика, на стан ручничка, на стан всього, що, що ми тут бачимо. Просто максимально, як по мені, ідеальний збережений стан. Нема тут до чого приколупатися від слова зовсім. Всі заявлені функції працюють, щеплення добре, коробка добре, по ходовій були моменти, був точніше момент, ляпала стойка стабілізатора. В Опелів це така противна, вона, вона такий, такий звук, наче просто відпадає пів машини. Замінили стоєчку, поставили Делфі за п'ятсот гривень і все, машинка стала ляля. І підварили якісь кріплення глушника. Все, що було зроблено, все передивилися, ніде більш нічого по машині не знайшли. Стан, просто, я ще раз повторюю, стан нового автомобіля. От заднє сидіння взагалі дійсно стан нового автомобіля. Тут не пластик ніде не зачовганий, тут все регулюється. Двигунчик запущений, жодної вібрації, нічого, стеля, стан ідеальний.
Я хотів вам її показати, бо дійсно, як для Opel, тут у нас стан максимально класний і максимально збережений. Зсередини ніде нічого немає, нічого ніде не крутилось, нічого ніде не знімалось. Копчик далі. Також окрема тема. Дуже давно в мене вже не приїжджало з задньою ролетою. Ой, ой, щось воно випало. Легенько доторкнувся, як його тепер поставити. Пу-пу-пу-пу. Так, секундочку. Щось, о, отак. Тут фіксується, нажимаємо, воно заїжджає. Щось я неправильно був зробив. Ролета в нас задня присутня, чіпляється до заду, знімається, регулюється. Тут особо нічого у нас також не зашкрябано, не закоцано. Стан максимально класний. Внизу також є повноцінна, точніше не повноцінна, це, мабуть, докатка. Не бачу. Ні, повноцінне, повнорозмірне колесо двісті п'ять п'ятдесят п'ять шістнадцять. І всередині там повний набір всього також присутній. Два ключика повністю комплектний. Зверніть увагу стан багажного відділення. Двигунчик запущений, зверніть увагу на стан вихлопної труби. Працює тихесенько. Пластик зсередини не пошкоджений. Закриваємо. Тому ще раз наголошую, автомобіль у нас повністю комплектний. Щось трошки сильніше. Тут також все у нас в ідеалі, я вже показував. Показую передній ряд сидінь. Тут також все в ідеалі, пластики, торпеди, навіть тут дуже часто тут зашкрябується. На бардачку все ціле. Бардачок у нас двоповерховий. Перша реєстрація автомобіля шостий місяць, десятий рік. І розмитнений він саме календарний і модельний рік десятий. десятий. Далі повноцінна сервісна історія. Один єдиний власник в Нідерландах. І пошло-поїхало. З самого кінця, от крайня четвертий місяць двадцять п'ятого року на двісті десять тисячах була заміна мастила. п'ять тридцять заливали. І ось у нас е, заміна дистриб'юторін сто п'ятдесят вісім тисяч, заміна ГРМчик. І під капотом також це дублюється. Оголошувати сильно не буду. Тут закриваємо підсвіточки, підстаканнички, також все максимально класно, максимально збережено. Ніяких не посторонніх шумів, я кажу, по, по техніці зараз вона взагалі збитенька, так максимально збитенька, плюс додатково все перевірили. Що треба було зробити, зробили і будемо доставляти нашому замовнику. Газліфт присутній. Звертаю відразу увагу, стан Капота з середини. Ну просто ляля. Нічого не крутилось, не знімалось. Далі йдемо. Стан підкапотки. Двигунчик просто шепче. Муркотить, я б навіть сказав. Тут також нічого не знімалось. Фарки у нас рідні. десятий рік, п'ятий місяць. джі ем. Ніде немає навіть їхня болячка. Чорні всі метали ржавіють. Навіть хомутики, як бачите, трішечки тільки покриваються, але в загальному їхній стан ідеальний. Стакани дублюється заміна ГРМ, стаканчики, все, от куди не взглянеш, все просто в ідеалі. Тут також все в ідеалі. Акумулятор якийсь, странно, що зверху немає нічого, але запускає добре, навіть станом лонжерончики як, трубочки всі. Кондиціонер, як я вже сказав, працює, двигунчик шепоче, фазиків не чути. Ось так от виглядає підкапотка. Та й в загальному, я кажу, машинку куди не глянь, вона вся в ідеалі. Понятно, якісь дрібні, можливо, моменти, типу, не критичні. Зараз коронну виставочку, тут гума, можете звернути увагу, стан. Два ключика, ювілейна версія. Тому, друзі, сьогодні на огляді був ось такий автомобіль. Їдемо доставляти для нашого замовника. Знайшли, підібрали і вирвали, я вважаю, дійсно класний варіант. Тому, друзі, кому цікаво, звертайтесь, знайдемо автомобіль і для вас. Знайдемо, доставимо, оформимо, розкажемо, покажемо, якщо треба, підготуємо, обслужимо і будете їздити і насолоджуватись. Нагадую, з вами був MyNextCar.U A Chernihiv. Підписуйтесь на наші сторінки в Інстаграмі та Фейсбук. До нових зустрічей.